Конфлікт вичерпаний.
Ні, не вичерпано. Зайдіть, бо дівчину вдарили вагітну.
Ви почекайте,
Беременну жінку били отуда.
Вагітну жінку били, штовхали.
І камери продивіться.
Свідки, що була побита вагітна жінка працівником
СИЗО.
Да. Вона там, Вагітна жінка на восьмому, на дев'ятому місяці вагітності.
Вона там.
Він її відтолкнув.
Ну а що, яка різниця?
Ні, ми відступаємо. Ми відійдемо.
А люди що? Він вже боїться морду показати.
Давайте відійдемо, хай їх.
Давай. Ви оформляєте протокол, ми йдемо свідками, що ми бачили на свої очі, як це було все. І ще раз позвони йому.
Зараз вийде.
А.
Да, слухаю вас. Ага, чекаємо. Хто був побитий? Хто?
Її просто
Її запустили.
А охоронець це, якби ми ззаді не стояли, вона б впала вагітна.
Дивіться, отак, кулаком у груди, я тут стояв, вона на мене падала. Мені тут допомогла її
Їх трошки треба до тями привести, бо вони...
хребтом поламати інвалідом першої групи стати.
Зайшли народні депутати. І одночасно сказали, що маму і дружину затулили. Так. По-друге, бачив, що вагітна жінка на 8 місяці.
Та й кричали тут.
Ну, бачити він не міг, жена на восьмому місяці.
Ні, тут кричали пустіть.
Тут кричали, пустіть вагітну жінку. Все. Тобто от люди, які там безпосередньо бачили, то в них на очах, вони в дверях стояли. Олег, підписуй. Підписуйся під протокол. Оформляйте протокол.
На кого?
Не пускають вас,
Нема ще, у нас нема не постраждалих, да, нам треба потерпілу, треба зібрати пояснення у неї.
Все, дякуємо.
Вона зараз каже, що вона не має претензій.
Ну, а по факту ми маємо претензії до них. Ми бачили злочин, який вдарив
державний службовець
Ми вам заявляємо, що ми це бачили на свої очі. А от людина, яка повністю стояла перед ним. Нам не треба, може жінка і там, вона не хоче проблем, тому що вона зараз вагітна. А от може він хоче. Я хочу. Я готовий, пофігу, не?
Все, сказали, вони зайдуть туди, далі продовжують.
Я тут буду.
Донатське шоу за тиждень тому що обзивав правий сектор.
Що, інша країна?
Що я тепер вже підтримую.
Це що, територія України?
Через тиждень назад майже йому не заплатили тут ці гроші. Заплатять, то назад почне тролити правий сектор.
Люди добрі, поліцію не впускають. Що, територія іншої держави.
Викликаємо міліцію.
Мусорня не пускає.
Гей, ви скотини, тут поліція хоче зайти, що ви вже поліцію не пускаєте?
Мабуть, що так.
Та вони взагалі однакові. Що то, що то приватна структура. Юридично.
Але надія ще є.
Та нема надії.
Ну, ще депутатів.
Скомпрометували.
Ні, вони нам намагаються купити вже поліцію. Напевно, ні?
Ну, хоч конфету. Я взяла. На Рошен. На кого? На мене? Ну, що я винесу?
Може заколядувати?
Я поняла, але що, ну, типу, книжки я віддам. А за що? За те, що я відмінила останню з сім'ї?
Резонансна подія, люди їдуть.
Ну, що я можу сказати? Зараз справи кожного не очень. Ну, чесно.
Ну, так а що там стоїть?
Що сталося? А що в нього сталося, чуєш? Батькам?
Це хорошо.
Типа не очікувано всього, якщо взяти, як то це відбувалося.
Ну, коротше, якщо
Там більше.
Бажаю здоров'я.
Кажуть,
Побили жінку вагітну і зачинилися і одразу. Вона сама зайшла чи ні?
Ні, вона зайшла, бо вона дружина одного з ув'язнених.
А, на дружину.
А то, що на виході її охоронець реально брутом штовхав, якби ми не стояли, вона
Да. Вдарили її, вона зайшла.
Просто треба їх якось поставити на місце, щоб вони більше так не робили.
Та не прорвалося, в принципі, був дозвіл. Народні депутати і родичі можна було зайти.
Зараз нас
Що заяву прямо писати про злочин. Тут всі побачили,
А вас не пускають, так?
Ні, ну вони там домовляються, то зрозуміло, ну вас мали запустити.
Іван, ти не кажи, що ти домовляєшся, ти ще що місяць тому говорив проти правого сектору.
Да, закрилися і невідомо. Нас багато тут. Вся Україна, 42 мільйони.
І нам можете?
Це нам.
Та ні.
Най вони адекватно там все розбирають, зачем нас тут? Да?
Перелякані і так то взагалі. Криша поїде.